Привіт, Лілія.
Привіт, привіт.
Це наша учениця курсу FigmaCreo. Ось сьогодні ми розберемо цікавий кейс, як в неї вийшло за перший місяць після навчання повністю відбити його вартість, де вона шукала клієнтів, які були складнощі, з чим прийшлось стикнутись в ході роботи як дизайнер креативів. Ну і в цілому поділиться історією свого навчання та роботи. Розберемо багато корисно. Тож, розкажи про себе, яка в тебе була ситуація до навчання, пару слів.
Так. Я працювала за освітою, я психолог, але поки я навчалась, зрозуміла, що працювати я не хочу психологом. І також, поки я навчалась, пішла працювати оператором в кол-центрі. І так я зависла і працюю там досі. Так, я з Хмельницького. Якщо починати з самого початку, то я мала бути військовим психологом. Ось навчатись далі на військового мене не взяли через очі, того я пішла просто на психолога. Поки я навчалась, я одразу почала працювати. Там з 17 років я перепродавала речі в інтернеті, і з 18 там до зараз, мені зараз 24, я постійно ходила на роботу. Пішла я працювати в кол-центр. Ну, там, на час навчання, я думала, це на рік-два, але потім, виходить, почався коронавірус, потім у мене там стосунки почались на роботі, а потім вже почався лютий 22-го. І там якась стабільність виходить, і того я боялась звідти йти, і так воно мене затягнуло. Ось, але я розуміла, що я не хочу там працювати.
Угу.
По-перше, це, ну, така досить важка робота, це робота з людьми, і там постійно має бути хтось на зміні. І так пару разів я на Пасху пропрацювала добровільно, примусово, на Новий рік там на 8 ранку я ходила на роботу на 1 січня, і я зрозуміла, що я цього не хочу. Що я хочу працювати вдома, хочу працювати за компом, і почала думати, там, чим я можу займатися. І так прийшла до дизайну.
Угу. Угу. Супер. А чому ти вирішив все-таки зайнятися саме рекламними креативами, банерами? Бо є ж багато різних направлень, як і в дизайні, так і в цілому в онлайн-професіях. Як ти взагалі до цього прийшла?
Дуже не з першого разу. <laughs> Я спочатку пробувала взагалі вивчати графічний дизайн, там робила якісь ілюстрації, логотипи, і купила я собі курс по цьому за 1000 гривень. І коли почала дивитись уроки по цьому курсу, я зрозуміла, що я взагалі не хочу цим займатися, в мене це не виходить. І це все було в ілюстраторі. І потім якось знайшла я фігму і почала там вчити додатки, як робити. <laughs> Також вчилась вже далі по Ютубу і зрозуміла, що додатки мінус. І, мабуть, в тому ж Ютубі я побачила відео, як люди робили креативи, там якісь дизайнери. І одразу десь тоді я побачила в Інстаграмі і твій профіль. І так трошки щось те подивилась, трошки по Ютубу, мені це вже сподобалось, набагато більше, ніж те, чим я займалась раніше. І я зрозуміла, що це набагато простіше, в мене це виходить, і я хочу далі цим займатися.
Угу, супер. А тоді далі, чому ти вирішив все-таки прийти на навчання до мене?
Тому що я займалась сама десь рік, і як я це робила? Там в мене є якась ідея цікава, я починаю робити той креатив, потім в мене щось не виходить, і я просто там на тиждень, на два я це закидала. І я дуже якось однобоко ставилась до цього. Якщо в мене там якась одна композиція не виходить, я навіть не шукала інші варіанти, я просто закидала і така все, <laughs> психувала і переставала цим займатися. Ось, а чому я йшла до тебе? Я, ну, досить довго я стежила, десь, мабуть, я рік була просто підписана. І там твій лайфстайл, твої уроки, пости, це дуже було все цікаво і мені подобалось. І якось воно помаленьку я стала довіряти тобі як спеціалісту. І остаточно я вирішила вже, що я хочу йти, коли я відкрила сайт твій, там, де була презентація курсу, і там знизу були відгуки. І я дивлюсь, і просто через один ці відгуки це люди, за якими я також стежу, які мені подобаються. І тоді я така, ну все, типу, що мені ще чекати, я точно буду йти. І ну, в мене навіть не було інших варіантів, я знала, що я хочу купити курс, і я знала, що я хочу тільки до тебе йти.
Супер. Ну, насправді так, у нас навчання по креативам найбільше і, напевно, найстаріше в Україні, тому більшість тих, хто зараз також або діючий дизайнер по креативам, або запускають свої якісь навчання, це наші випускники, ну, дуже велика частина саме так, тому я розумію цей тезис. Окей, а який в тебе був страх при покупці навчання, взагалі щодо креативів, чи був в тебе якісь сумніви?
Якщо й були якісь страхи, чи в мене все вийде, то, мабуть, там буквально перший, другий урок я побачила, наскільки круте навчання, наскільки все структуровано, який є від тебе фідбек, хоча я була і на курсі з куратором, але також ти був завжди включений. Ну, і я одразу знала, що в мене все вийде. Єдине, там, я, можливо, боялася, як я буду поєднувати там побут домашній, роботу і це навчання, але я побачила, що ну, мені воно дуже подобається, і я його одразу взяла в пріоритет. І ну, в мене сумнівів не було жодних там через, не знаю, через 2 дні після початку навчання я знала, що все буде класно.
Супер. А через скільки часу після початку навчання ти знайшла свого першого клієнта чи роботу?
Коли почався модуль по пошуку клієнтів, я десь тиждень <laughs> нічого не робила. Я це відкладала, там заповнювала собі профіль, хоч ти і казав, що не треба цього робити, треба одразу шукати. Але потім я таки почала це робити, і ну, день, може, на третій, четвертий одразу в мене знайшовся клієнт, що було дуже неочікувано.
Угу. Супер. А що це був за клієнт, як ти його знайшла?
Ну, я спочатку в Інстаграмі робила розсилки, але я зрозуміла, що там, ну, взагалі глухо. <laughs> Там мені в кращому випадку говорили, що там ми потім з вами зв'яжемось, або просто не відповідали, і я перейшла на чати в Телеграмі. Чати таргетологів, навіть, мені здається, це був той чат таргетологів, що ти показував в уроці навіть.
Угу.
Там якийсь таргетолог, чи просто він там був, я йому написала, чи він Сказав, що йому креатив треба, я вже не пам'ятаю. І я там йому пишу, думаю, там, як завжди, мені ніхто не відповість, і він такий пише: "Привіт, давай спробуємо". І я така: "Що?" Тобто, ось і все. І я почала робити креатив, я навіть скинула його ще в чат, ти там мені підказав, як краще зробити, тіні додати, і я його майже без правок одразу закрила. І цей клієнт також мені декілька разів ще звертався до мене.
Супер. Круто. А що зараз, як в тебе з клієнтами, як ти наращуєш цю базу?
Я пішла, мабуть, найлегшим шляхом по пошуку клієнтів. Це я почала працювати одразу з агенціями. Одну агенцію я знайшла також в якомусь чатіку, відповіла їм на вакансію, а інша агенція побачила мої роботи десь в тебе на сторінці, і вони також мені запропонували тестове зробити і взяли. І я перші 2 місяці з ними працювала, а потім, ну і паралельно я відповідала на якісь вакансії. А потім <laughs> через місяць я зробила, мабуть, дуже хитро, я собі купила платну підписку на бот і просто вже звідти відповідала на вакансії і все. І це зекономило мені, ну, дуже багато часу, того, що я мала витратити на пошук в цих чатах цих всіх вакансій. Я просто там закопіюю привіт і так далі, відписую і все.
Угу.
І мені кажуть: "Давай працювати".
Угу. Знаю цей бот, знаю, ми дуже тісно раніше спілкувалися з власником, і навіть у нас були, і цей бот був в курсі. Можливо, ми ще потім його додамо, як таку бонусну систему. Теж дуже корисно.
Угу.
Супер, скільки в тебе зараз вже виходить по заробітку в цілому і за місяць?
За місяць навіть не порахую. До прикладу, в п'ятницю це було 2,5 місяці. В мене було повністю за ці 2,5 місяці 28 тисяч 200 гривень.
Угу.
Ось зараз я вже трошки менше працюю останній час, тому що я взяла собі ще одне навчання, хочу вже працювати не на кількість, а на якість. Хочу покращувати свої навички, там почати розвивати Інстаграм. Ось тому я трошки так буду зараз донавчатися і потім буду знову вриватись вже більше не в агенції, а більше вже там в індивідуальне замовлення.
Угу.
Хоча з агенцією я ще деякими працюю, ну це дуже класно також. Обов'язково всім новачкам я раджу працювати в агенціях.
Угу. Ну так, тому що ти і досвід набиваєш, і одразу і дохід, і клієнти отримуєш. Ось ти казала, що ти якраз за перший місяць, коли тоді почала шукати клієнтів, що ти вже відбила навчання.
Да. Одразу ж ще до навчання, мабуть, я потрапила в ці дві агенції, ну, я взагалі на це не надіялась. Я думала, що я буду сидіти місяцями без клієнтів, а виходить, навчання ще не закінчилось, в мене вже дві агенції, в мене вже є індивідуальні клієнти, і я просто не маю коли додивитись уроки.
Я як додивилась через це навантаження тільки ось пару днів тому, якраз перед тим, як ти мені написав, як відчувала.
Супер. Супер. Ну, як показує практика, ті, хто на навчанні працює, ті, хто розвивається, у кого гарні роботи, все здає, отримує фідбек, то там проблем з клієнтами немає. Як ти сказала, що тобі сама агенція написала, тому що ми співпрацюємо багато з якими агенціями по дизайну креативів, і вони просто хантять наших учнів, мені постійно пишуть, <laughs> тому що насправді, ну, з цим проблем немає. Якщо гарні роботи, беруть з руками-ногами взагалі без проблем. Окей, чи був в тебе якісь, може, проблеми чи складнощі під час навчання?
Ні, ніяких. Єдине, що, можливо, там десь часу не вистачало там поєднувати роботу і навчання, і там ще щось. Але так, ну ні, дуже мені подобався, ну просто кожен урок, там стільки було цікавого, кожна домашка. Ну, і тому що я почала до навчання ще вивчати фігму, я думаю, в мене, ну, через це не було таких проблем, бо я вже якусь базу мала. І навчання, воно мені тільки допомагало, тому труднощів не було, я бачила тільки от питання, які в мене були, чи які з'являлися, вони одразу вирішувались.
Угу, супер. Ну, після того, як ми вже навчаємо там близько 4 років, дійсно ми щоразу збираємо фідбек від учнів, питаємо, що там в анкеті зворотнього зв'язку, що покращити, чого не вистачає, і постійно це докидуємо. Тому, коли учні тільки заходять, у них є якісь питання, я кажу, підождіть, скоріш за все, у вас все по ходу уроків, у вас все це закінчиться. Зараз, секунду. Ось, і дуже багато цих моментів, ця програма шліфувалась, і тому от якраз з'являється у нових учнів такий ефект, що дійсно там тільки питання в голові виникає, а там уже якісь уроки його і закривають. Так, ну і останнє, що б ти сказала тим, хто зараз нас дивиться, хто, можливо, думає піти на навчання, але ще не наважується?
Немає чого думати абсолютно. Ви виходите після цього навчання, маючи повністю нову професію, і ви можете просто вже йти і заробляти одразу. Рекомендую брати обов'язково з зворотнім зв'язком, якщо є можливість брати VIP-тариф. Я також одразу пожаліла, що я не взяла VIP-тариф. І брати від навчання все. Там не в плані того, що тебе там постійно зачіпати і питати щось, а в плані того, щоб передивитись кожен урок, якийсь урок по два рази, робити домашку всю, що є, там ще робити X2 для себе. І розуміти, що навчання, воно тобі дає абсолютно все, що потрібно, всі навички, всі знання, але все одно це залежить тільки від тебе, наскільки ти постараєшся, наскільки ти будеш далі одразу працювати.
Супер, краще не скажеш. Дякую, Ліль, що ти погодилась прийти, розповісти свою історію, свій фідбек. Дуже класно структуровано все розказала, відповіла на всі запитання. Дякую тобі. Якщо будуть якісь питання, знову ж таки, завжди можеш писати. Фідбек у нас не закінчується, завжди підтримуємо. Якщо якісь проблеми виникають, підказуємо, куди рухатись. Все тоді. Дякую. Пока-пока.
І